Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про вовка та вовчицю. Розмовляли одного разу вовк з вовчицею. Погано тобі, вовче, живеться, каже вовчиця. Чому? Дивиться на неї вовк. Ти все ще по кущах ходиш, від людей ховаєшся. Гм, пробурчав вовк. Але ти також від людей ховаєшся. Ні, я де хочу, там і ходжу, і ніхто мене не бачить. Брешеш ти, голубонько, не погоджується вовк. Тебе бачать люди так само, як і мене. Вір, не вір, я кажу правду, відповідає вовчиця. Покрутив головою вовк та й каже: Коли так, то давай перевіримо. Я заховаюся у кущах, а ти йди у поле. Побачим, помітять тебе люди чи ні. Добре, каже вовчиця. Подивимося. Пішов вовк у кущі, а вовчиця вийшла у поле. Побачили її орачі і почали гукати. Вовк, вовк! Почув це вовк у кущах, що його згадують, і дременув у ліс. Біжить та й думає. Цікаво, вовчиця в поле вийшла і нічого, а я в кущах сидів і мене побачили. Догнала його вовчиця і запитує: ну що, чия правда? Віддихався вовк та й каже: Твоя правда, нічого не скажеш. Якби не перевірив, ніколи б не повірив.